Українці, не спіть, просинайтеся і дивіться, що робиться далі в нашій Україні. Ті, які не на своїх місцях, їх давно треба скинути, поставити ті людей, які заслужили, які повинні керувати нашою країною. Дякую вам, люди, за все, за те, що ви шануєте пам'ять наших дітей.
Боже справедливий, Боже милосердний, Отче Сотворителю наш і єдина наша надія. Тому що наша пожертва послужить і нашим нововолинцям на користь їхнього немічного тіла. Адже ми бачимо, що сьогодні вже зимовий період, необхідно зігрітись, необхідно, можливо, приймати якусь добру їжу для цього, щоб щасливо боронити нашу рідну землю.
Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль.
Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині будеш сама. Тебе я любив і любив Україну, вона, як і ти, була в мене одна.